Для творчості немає обмежень. У цьому переконалися наші журналісти, запрошені на унікальну акцію "Театр на узбіччі театру". Артисти, що виходили на сцену, незважаючи на фізичні особливості, поводилися органічно і спробували привернути увагу до своїх потреб. Нагадаємо, щороку 3 грудня світ відзначає Міжнародний день інвалідів.
Вони ламають стереотипи і, попри фізичні обмеження, виходять на сцену справжнього театру. Добрі, відкриті душею вихованці центру «Берегиня» переконані, для творчості немає меж, а не завжди привітне ставлення суспільства компенсують мріями про справедливість.
Хто ображає моїх підданих? Продавець мильних бульбашок! Ув'язнити його!
Театр юного глядача вже вп'яте відкриває свої двері для всіх небайдужих до проблем людей з обмеженими можливостями. Акція «Театр на узбіччі театру» – привід нагадати громаді про потреби інвалідів, а для самих акторів – можливість проявити мистецький талант.
Дети выражаются, ну, попадают в социум, да, они находят себя как личности, они проявляют свои таланты. И мы этим способом поднимаем настроение, жизненный тонус, ну и стремление жить и чувствовать себя комфортно в наших условиях.
Територіальний центр «Берегиня» – особлива установа. Покликання соціальних працівників – зробити так, щоб людям з обмеженими можливостями жилося легше. Для розвитку акторських талантів створили дві театральні студії «Забава» і «Промінь надії».
Територіальний центр працює, більше 2000 сумчан отримують соціальні послуги. Існує три денних відділення. Наші актори, які мають особливі обмеженості, вони дійсно показують свій талант на сцені, вони дякують, коли їм аплодують.
Попри складні діагнози, актори-аматори настільки безпосередньо виконують свої ролі, що їх талант не залишається без уваги. В тому числі й за кордоном побували з виставами не лише в інших містах України, а й у Польщі та Білорусі. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.